Дозволяєш людям відноситись зухвало? Чи криком суперечки доводиш правоту? Тоді й не дивуйся отримати буквально страх простору, тривожність, що кличуть тошноту. Мов загнана левиця, фізично сильна зовні, не маючи поваги, втрачає стержень свій. І будь-яка гієна, тим більше їхня зграя, із легкістю левицю вженуть в безчесний стрій. Твоя цінність не для обговорень. Будуй кордони, захищай себе. Токсичні люди – пласт новоутворень. Не реагуєш – він не проросте.